Вітаю всіх на нашому каналі Молодий Фермер з Тернопільщини. Зараз ми з вами знаходимося в тунелі з помідором. Цей рік був дуже важкий, планувалося висадка помідору набагато раніше. Но морози не давали ніяк змоги його висадити, і тому наш помідор від компанії Spark Seeds, тут зараз ми бачимо 1855 номерний, стресував, навіть почав хворіти, ми його обробляли від хвороб. Через стрес він почав дуже скоро викидати вже квітку, щоб дати потомству. Завжди рослина, коли отримує стрес, в першу чергу хоче зберегти своє потомство і викидає цвіт, щоб дати врожай. Відповідно, такий врожай буде дуже маленький. Ну, ми нічого не могли зробити. Як тільки дала змогу нам погода хоча б трішки без морозу висадити його в ґрунт. Десь півтора тижні тому ми це зробили. Але що хочу сказати в даному відео. Все я говорю, що краще недорожча розсада, ніж перероща. В даному випадку у нас тут є помідор 1855, який перестояв в касеті, ми його стримували як могли, не підливали, щоб стримати ріст. А з цього боку нам не хватило до кінця дійти до верху, і ми так само обрали цей самий гібрид 1855, але розсада маленька ще була, недорощена. І ось побачимо результат. Що буде краще? Перерощена розсада чи недорощена розсада? Один той самий помідор. Хочу сказати, що 1855 з всіх помідорів оцеї недорощеної розсади. Ми спочатку думали обрати, яка краща, яка має більшу листкову масу, і саме гібрид 1855 мав найбільшу листкову масу на даний момент, як ми садили. Тому так співпало, і за одне ми перевіримо, що буде краще. Перерощена чи недорощена, які будуть результати по врожайності, по хворобам і таке подібне. Тому підписуємося на наш канал, ставимо лайки, чекаємо наступних відео і будемо бачити, що буде краще. І чи запилиться вона, наприклад, в тунелі без бджоли і комах, чи не запилиться. Так що чекаємо на наступні відео. Всім гарних врожаїв і гарного мирного неба.